Так, отак зняв, нове надів, дві петлі надів і далі буду плести. І чому так зручно? Тому що на цій великій петлі от сюди, в цю сторону подвигаються ті, які вже зроблені, а тут ідуть ті, які не зроблені. Вся нагрузка тут на декілька тільки петель. І тоді вони получаються рівненькі. Ще один метод розпочати нову сітку — це просто плести попередню і відрізати готову вже десь в цьому місці. Але цю сітку, це у мене вже готова, шість на чотири. Цю сітку я сьогодні буду віддавати, тому я отут цей ряд розріжу, цей ряд через всі вічка пропущу шнурок. Краще брати не кручений, а плетений, щоб він потім не перекручувався. І потім буду його знову далі плести. Але тоді, із-за того, що тут мала кількість вічок, тоді по десь п'ятнадцять-двадцять вічок проплів, буду робити проплести п'ятнадцять-двадцять вічок, потім зняти їх, ось тут зняти їх, а потім далі плести. Ну, я пізніше ще раз зніму відео, покажу як. До речі, якщо зробити перші три ряда, то їх теж надівати на велику петлю і потім е, тоді вже не на верстаті мою такому, а вже вручну на плашці е, робити декілька рядів, хоча б шість-сім, що було, тоді вже можна на верстаті. Або весь час вручну його плести. Але на верстаті цьому майже вдвічі швидше плететься сітка. Там у мене кріплення. Ось якщо розпочати сітку, які-то декілька рядків, там шість-сім, отак, то треба надівати на таку велику петлю один ряд перший, а потім плести десь по п'ятнадцять-дванадцять петель зробити. Оце зараз зніму, потім знову так дванадцять-п'ятнадцять петель зніму і так сюди. І до тих пір, поки воно не буде десь такої, от там, де в мене мітка довжини, тоді можна буде знімати тільки два-три рази весь ось цей ряд. От. Так, знімається воно.